Ребяточки, HYUNDAI ELANTRA 2014 року, передній привід на автоматі, бензин. Дами і господа, попрошу пройти всередину, подивитися, який то у нас є салон, що є в салоні. Бортовий комп'ютер, мультикермо, кондиціонер, круїз-контроль, друзі, парктроніки задні, склопідіймачі, електропакет, датчик світла. Ну, коротше, повний комплект. І навіть є противоугонка, тобто без пін-коду ви не зможете завести ваше авто. А подивіться, який тут салончик, комбінована шкіра, підігрів сидінь, як ви зрозуміли, машинка повністю обслугована. Тут все, давайте ще покажу вам задній ряд, прошу. Тут у нас три місця, кондиціонер і підлокотник, він же підстаканник. Ребята, ну і подивіться, як гарно працює камера, повний огляд. Ну і, звісно ж, ізюмінка цього авто буде ось цей шикарний люк, коли можна їхати за кермом, катати своїх друзів, і вони такі «Уа!» Висовуються і кайфують. І багажник. Дійсно, він доволі місткий, мені здається, як в універсалі. Багато чого можна вмістити, враховуючи те, що це седан, якби, да? На секундочку. Тож, друзі, записуйтесь до нас на тест-драйв. Також нагадую, що у нас є послуга лізинг. Це можливість придбати авто з першим внеском від 15%. І також є послуга TRADE IN. Це можливість обміну авто з вашою або з нашою доплатою. Побачимось в ORION AUTO. Гарного дня!